Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Чому він весь час у вікна дивиться? Це підозріло.
Кого він там виглядає? Дивно якийсь.
Я знаю, кого він там виглядає.
Кого?
Мою сестру.
Навіщо вона йому потрібна?
А ви не здогадуєтеся? Він у неї закохався.
Ось в чому річ.
Чому тоді він до неї не підходить?
Соромиться.
Привіт, як справи?
Як завжди, всі хлопці в мене закохані, он того бачиш?
Бачу, і що, черговий шанувальник?
Як вони всі набридли, не дають вулицею ходити, тільки дивляться і мовчать.
А я була б рада, якби на мене постійно звертали увагу.
Це так напружує.
А куди підемо гуляти? Може, в парк?
Дорогою вирішимо.
Досить там стояти. Хочеш пораду?
А ти можеш допомогти? Чим ви можете допомогти?
Ти її постійно чекаєш і ніколи не можеш з нею заговорити.
А що, це так помітно?
Звісно, так можна завжди стояти і нічого не зміниться.
Тоді що мені робити? Я так боюся до неї підійти.
Не треба боятися.
Потрібно підійти до неї і сказати, що думаєш.
А якщо вона скаже ні?
Треба пробувати. І тоді дізнаєшся.
Може, їй подарувати щось? Квіти, набір шоколадних цукерок.
Навіть не думай, їй таке щодня дарують, вона не оцінить.
Що, серйозно?
Ти, ти хлопець, що стояв у дворі, такий симпатичний.
Ти думаєш? Я не помітила.
Пропоную тобі зробити те, що ніколи не робила.
Що зробити?
Підійди до нього і скажи, що він тобі подобається.
Сказати, що він мені подобається, так ще й підійти? Ні, це не в моїх принципах.
Чому?
Хлопці мають все робити першими.
Зроби це заради приколу. Візьми та поруш принцип.
Хіба що пожартувати. Для сміху.
Треба бути сміливим. Знаєш, як ми з Владом познайомились?
Як?
Розкажіть йому.
Він просто підійшов і почав говорити. От і все.
Досить чекати, якщо вона має для тебе значення.
Іди, не бійся, вона зараз прийде.
Важливо зробити перший крок.
Добре, або зараз, або ніколи.
Привіт. Ти мені, мабуть, хочеш щось сказати.
Я? Сказати?
Який він сором'язливий.
Гаразд, тоді я скажу.
Що?
Що ти мені дуже подобаєшся.
Я подобаюсь?
Оце реакція. Я ж казала, прикольно буде.
А я тобі подобаюсь?
В сенсі?
Треба йому допомогти.
Він зовсім розгубився.
Оля, він інше хотів сказати.
Вікторія Олександрівна, у мене до вас дуже важлива розмова.
До мене? Яка ще розмова?
Ви голова О С Б Б нашого будинку.
І що?
Голова О С Б Б?
Це список наших мешканців із підписами. Ми хочемо, щоб у нашому дворі установили новий дитячий майданчик.
Дитячий майданчик?
Ідея гарна, тільки де для цього взяти гроші?
Гроші вже є, все оплатять мешканці. Від вас потрібен лише дозвіл.
Якщо так, тоді я згодна.
Так ось до кого він збирався підійти.
Так що, виходить, я тобі не подобаюсь?
Оце так, несподівано. Це щось новеньке. Тепер ти стежиш за хлопчиком.
Як привернути його увагу?
Запропонуй йому зібрати підписи ще на щось. Він активіст, розумієш?
Дякую за пораду.